Ділюся з вами тим, що підтримувало мене в перші дні горя. Перше, що я робила, без шкарпеток ставала на підлогу або на землю, схрещувала руки на грудях і постукувала себе. Ця практика називається метелик. Так я показувала сама собі, що я поруч, я з собою, я в тілі і я сама собі важлива. Так я робила три-п'ять хвилин. Я намагалася не бути сама. Я або розмовляла по телефону з близькими мені людьми, або знаходилася фізично поруч з ними. Я нагадувала собі пити воду. Це елементарно, але важливо. І, звісно, сон. Сон – це як перезавантаження нервової системи. Для мене це було необхідно. І найголовніше, я дозволяла собі плакати. Я не ховала своїх емоцій. Це було іноді дуже нестримно, іноді по-тихому. Так я показувала, що я поруч сама з собою. Я подумки говорила з бабусею, розповідала, як мені, як я себе почуваю. І щиро вірю, що їй набагато краще там, ніж були останні місяці.